Микола Волківський з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас. Добрий ранок. Як чуєте?
Доброго ранку, щиро вітаю.
Навзаєм. Власне, а давайте от з чого почнемо. Я розумію, що, може, не зовсім той напрямок, про який хотілося б, але, але позитив. Як думаєте, чому люди радше повірять в те, що Польща висилає двісті тисяч солдат в Україну, я не знаю для чого, аніж в те, що пише дійсно те відомство, яке за це відповідає, що нікого нікуди не висилаємо?
Я думаю, що активно ми розуміємо, наскільки російська пропаганда працює і використовує свої ресурси, щоб поширювати дезінформацію. Це одна із ключових ідей взагалі гібридної війни, яку проводить Російська Федерація не тільки на території України, а також на території країн Європейського Союзу та країн-членів НАТО. І відомо, що свідомістю людей дуже гарно маніпулювати, і розуміючи ці всі фактори, це дуже активно грає на різні положення, які гібридизувала дійсно Російська Федерація. Тому я думаю, що потрібно, потрібно все ж таки прислуховуватись до офіційних оборонних відомств, які є в Польщі і які теж регламентовані, і які є в країнах-членів НАТО, і від них відштовхуватися і отримувати дійсно важливу інформацію, яка є підтвердженою, яка є офіційною і є правдивою.
Отже, перейдемо до нашої основної теми, поговоримо про польсько-китайські відносини. Отож, джерела ПАП, Польської агенції прасової, оцінили відносини польсько-китайські отаким от реченням: непрості, але й не катастрофічні. Як би ви могли оцінити відносини цих країн, якщо б вас попросили також це зробити?
Я думаю, що якщо оцінювати в розрізі останніх двох років, останнього року, то важливим буде нагадати про історичний візит президента, вже колишнього екс-президента Польщі Анджея Дуди до Піднебесної, який він здійснив в липні минулого року. І саме, я думаю, від того і пішла саме всі, всі останні події від результатів тих двосторонніх переговорів, які були проведені в Китаї. Нагадаю, що дуже багато документів, а декларацій було підписано між Сі Цзіньпіном і Анджеєм Дудою, які зараз активно впроваджуються в сфері сільського господарства, аграрній промисловості. Також ми розуміємо, що можливі будуть подальші зустрічі, які е, вже готуються між е, міністрами закордонних справ, і це активно показали візит е, міністра закордонних справ Ван Ї до Польщі. Я думаю, що на даний момент е, сказати те, що ці двосторонні відносини знаходяться на найвищому рівні дипломатичних зносин, е, складно, але те, що ми маємо як результат останнього візиту президента Дуди, то можна сказати, що якраз таки це показує, що не тільки у ключових партнерів Є С які ми називаються Китай і Угорщина. Нагадаю, що Сі Цзіньпін минулого року відвідував саме цю країну, також Францію і Сербію, що, можливо, якраз таки цей візит наступний, який може відбутися, буде теж запланований до Польщі.
А ось ці результат цих перемовин і, в принципі, як вектори, якщо намічати. Ну, по-перше, переговори Китаю, представника Китаю і представника Польщі відбуваються в такий цікавий доволі момент під час проведення навчань в Білорусі, по-друге, під час закриття кордону з Білоруссю. То чи дійсно Китай і представники Китаю намагалися вмовити певним чином Польщу, вплинути певним чином на Польщу, щоб та розблокувала кордон? І чи висновки цього свідчать про те, що не вдалося це зробити? Ну, тобто, що в Китаю немає інструментів тиску на Польщу.
Залізничний вузол і ключова логістична станція Малашевичі якраз таки відіграє важливу роль в цьому один пояс, один шлях, в цьому великому шовковому шляху, який Китай активно розвивав ще до Роттердама, тобто і починаючи з Китаю, який закінчувався в Нідерландах. І дійсно те, що зараз під час цих навчань ЗАПАД двадцять двадцять п'ять, він заблокований. Але я думаю, що візит міжплада-, між урядової комісії, який зараз якраз таки розглядає там аграрну тему і тему продовольства, я думаю, що в розрізі за зачиненими дверима дуже багато якраз таки проводять переговорів, і те, що відбувається якраз таки за рахунок того, що ця, цей кордон закритий і цей шлях зараз не працює. Ми розуміємо, що Китай втрачає там ресурси, там фінанси і не може там надалі продовжувати доставку там речей, які, ну, які були заплановані логістично, і цей ланцюжок зараз не є актуальним. Дійсно, я думаю, що це питання часу, тому що ми розуміємо, що після закінчення цих навчань він буде розблокований, але також не варто забувати про доволі теплі стосунки між Китаєм і Білоруссю, про що активно завжди поширює інформацію адміністрація президента Лукашенка, тому що е, останній саміт, який
Я б, я б волів не дуже, пане Миколо, даруйте, вважати Лукашенка президентом, але...
ну, ну, лідер, не, ви, не ліберальний лідер Білорусі. Можу сказати, що останній саміт в Няньцзині, який, Тяньцзині, який відбувався під час засідання саміту ШОС, коли е, медіа поширювали інформацію і е, показували, наскільки важливими є там ці двосторонні відносини, то я думаю, що на даному етапі варто зазначити те, що про це вже, можливо, встигли поговорити представники обох країн під час, на початку вересня, на, на якраз таки на святкуванні е, параду, який проводив Сі Цзіньпін в Китаї, а також саміту ШОС, і в рамках цього вже активно проводити ту політику, яку важливо, щоб впроваджували також країни в Європейському Союзі. Тому активно слідкуємо, що буде далі, але те, що канал комунікації між Китаєм і Білоруссю існує, ми це активно розуміємо не тільки в рамках ШОС, а в рамках двосторонніх відносин.
А я пригадую, ви згадали просто цю річ «Один пояс, один шлях», новий шовковий шлях, його називали ще. Я пригадую, ще за часів міністра транспорту України, здається, так тоді називалося, пан Омелян був міністром транспорту, і ми з ним говорили про те, що ця річ, ось ця, цей шлях має проходити через Україну, і навіть були певні прожекти, щоб цей шлях проходив через Україну. А що зараз? Його перебудовували, чи його не будували, чи є можливість відновити, можливо, по закінченню бойових дій? Ну, що з цією історією взагалі?
Я думаю, складно зараз говорити про великі інфраструктурні проекти, які могли б розвиватися в Україні після закінчення війни і постійно повномасштабного вторгнення Російської Федерації, але я думаю, що різні проекти, які обговорювалися на останньому саміті з відбудови, який відбувався, конференції з відбудови, яка відбувалася в Римі, також окрема частина була присвячена великим інфраструктурним, в тому числі проектам залізничним транспортом. Але зараз, я думаю, це питання, воно не залишається таким актуальним. Китай активно розроблює і впроваджує якраз таки систему європе... зміни європейських колій. І ми розуміємо, що, наприклад, в тому ж самому пункті, який я вже називав Малашевичі, відбувається заміна з широкого на вузький тор, і якраз таки таким чином пришвидшується доставка того ж самого там, тих самих контейнерів на територію, там, чи це Балтійського моря до порту Гданська, або коли є фінальна станція в порту Роттердама, або в порту Гамбурга. Це все залежить від того, наскільки логістично це все є зрозумілим. Але зараз це питання складне для України. Я думаю, що воно буде більш актуальним вже після закінчення повномасштабного вторгнення, коли ми переможемо Російську Федерацію.
Щодо подальших дій Китаю по заявах і по, <clears throat> даруйте, по їхніх, ну, як вчинках, так, беручи до уваги і саміт ШОС, і спільні навчання Росії і Китаю, і спільні виходи, я так розумію, на чергування в Тихому океані, які так само були минулого тижня, здається. Як ви бачите розвиток далі подій і розвиток взагалі, ну, що буде робити Китай? Давайте спростимо.
Якщо, можливо, дуже-дуже короткий розріз, якщо ми побачимо якісь гарні позитивні реакції, яку би для себе реалізувала Піднебесна, то, звісно, можна буде очікувати в короткому, в короткостроковому варіанті візит Сі Цзіньпіна до Варшави, щоб показати там про розвиток партнерських відносин з Польщею. Я думаю, що це буде там перша зустріч, тому що ми розуміємо, з лідером цієї держави і лідером Польщі після вже е, новообраного президента Кароля Навроцького. Що стосується е, е, якоїсь допомоги чи співпраці міжвідомчої урядової комісії і те, що зараз відбувалося на тему якраз таки аграрної промисловості, то тут теж дуже, дуже, думаю, буде активно якраз таки поставлений акцент. Що стосується якихось інших питань, то я думаю, Китай може, наприклад, зараз після закінчення цього візиту якраз таки Ван І може відправитися до Мінська, щоб показати, що вони намагаються вирішити питання з обох боків. І я не знаю, наскільки це буде зрозумілим, але, як я вже сказав, що для Піднебесної Білорусь залишається партнером, на який, на який вони висвітлюють в своїх засобах масової інформації, зокрема в тих пропагандистських медіа на території Білорусі теж, показуючи, що підтримка цих відносин відіграє важливу роль, тому, можливо, цей візит буде здійснений до Мінська, але конкретика і розвиток партнерських відносин між Польщею і Піднебесною буде зараз проходити важливий етап. І якщо він вийде на в таку важливу точку, то я ж кажу, що наступний візит Сі Цзіньпіна може відбутися вже в короткий час до Варшави.
Пане Миколо, дякую, що ви сьогодні до нас долучилися і допомогли нам розібратися у цих польсько-китайських складних відносинах. Дякуємо вам.